Бажаю міцного. Сталося суттєве. Щойно близько мільярда гривень виділено з Київської громади за ініціативи київського голови Віталія Кличка на потреби угрупування морської піхоти Зе Се У. Кияни чують та допомагають.
Кожне звернення наших військових ми опрацьовуємо, допомагаємо громаді, допомагаємо всім, чим може, і наближаємо нашу перемогу. Слава нашим захисникам! Слава Збройним силам!
Сімдесят шість за, нуль проти, нуль утримались. Рішення прийнято.
Угрупування морської піхоти Збройних сил України. Ми вдячні вам за вашу позицію, за ваш патріотизм, за вашу послідовність, за вашу небайдужість і за таку е, швидку реакцію на запит, що був нами наданий на потреби морської піхоти. Ми обов'язково переможемо з таким надійним тилом. Ми будемо рухатися і робити все необхідне для того, щоб якнайшвидше того ворога видворити з української землі і жити на мирній, цілісній українській території. Дякую всім. Слава Україні!
Оголошую перерву.